Видавництво MAL'OPUS надало в бібліотеку мангу, блін, мангу тепер можна читати прийти. Наприклад, «Підземелля смакоти», першу книжечку, дуже круто. Вже вийшла ще й друга книжечка, поки що її немає, але теж скоро буде. Кулінарна книга по Відьмаку. Якщо вже йдемо по кулінарії, ну це імба, це дуже круто. Прикольні ілюстрації, дуже гарно все оформлено, дуже стилістично. Якщо фанат або фанатка Всесвіту Відьмак, це прям must have, це прям бомба. Вархаммер. Книжки по Вархаммеру виходять українською. Я вважаю, це треба підтримувати. Тут про різноманітні якраз таки воїни хаосу, про різноманітних монстрів. Дуже класний продакшн, дуже весело, дуже яскраві картиночки. Порцелянова лялечка закохалась. Це база, це клас, без жартів. Марін, топ вайф, якщо не помиляюсь, в двадцять другому році вийшов перший сезон. Манга дуже класна, дуже прикольна. Цікаво пояснює в цілому, що таке косплей, що таке аніме-фести, наскільки важко косплеїти, наскільки важко створювати костюми, плюс трошечки романтики. Два томіка завезли. Гей мерів і гей мирок є дуже прикольний ще, окрім Варкрафту, Вархаммеру, Відьмака, Elder Scrolls. Є по Assassin's Creed Valhalla, дуже цікавий комікс, якраз котрий доповнює лор. Теж дуже прикольно. Збірка ілюстрацій по Євангеліону. Ну, це виглядає дуже круто. Каору, який топ-хлопчик. Ти що, подивіться просто на цей fit. Годинничок, туфельки, ну все, готов покорять серце Сіндзі. Тут якби все. Блін, дуже круто виглядає. Для фанатів, фанаток Гаррі Поттера. От ми поки що не вирішили, це, це спеціально, чи це спеціально зроблено, чи ні. Типу, ось неофіційна, найп-, найпевніша книга заклинань. Тут, коротше, коли відкриваєш, <laughs> воно догори дригом. Або це помилка при друці, або так і треба ж, типу, загадкова, магія, от всяке таке. Ось, і тут буквально про майже кожне заклинання. Дуже круто, дуже цікаво. Це Скотт Пілігрім від Брайана Лі О'Мелі. Це неймовірно крута, дуже прикольна, дуже весела, переповнена іронією, попкультурою і гумором робота про, власне кажучи, Скотта Пілігрима. Бочі — це прям база. Це про самітниця рокерка. Це якщо ви е, воробушок соціофобушок, котрий не любить спілкуватися з людьми, який постійно боїться, яка людина, яка постійно щось собі надумає і які там найгірші варіанти в голові розглядає, це про вас і для вас. Дуже раджу почитати. Остання подорож дівчат теж класна штука. Якраз таки показує ніби і жахи війни, але в той же час воно якось на дивовижу комфортне і прикольне, і цікаве про дружбу. Теж дуже класно. Українська магічна академія. Я такого навіть не бачив. Прикольно. Дуже гарні арти. О, Дніпро! Це ми, ми тут, ми в Дніпрі. Це купа різних людей, я так розумію, котрі зробили колаборацію і разом випустили таку книжку. Блін, дуже прикольно. Багато візуальних стилів. Блін, дуже прикольно, що книжка одночасно і англійською, і українською. Можна навіть свою англійську попрактикувати. Прикольно. В бібліотеці дуже-дуже багато всякого різного цікавого. Приходьте, подивитися, що тут є, почитайте, візьмете. Тому да, манга – це теж література, тому приходьте, читайте.